Голову ен ес зе у Наталію Гусак з Чернівців підозрюють у службовій недбалості. Чернівецька міська рада закупила ще десять нових автобусів, на яких маршрутах вони курсуватимуть. Грає понад двадцять років історія волейболістки Катерини Сільченкової з Мелітополя. Чернівецька міська рада закупила десять нових автобусів, на яких маршрутах вони курсуватимуть.
Громадський транспорт закупили за бюджетні кошти. Кожен автобус обійшовся місту орієнтовно у два з половиною мільйона гривень.
Ми це, це вже протягом трьох років стараємося його оновлювати, і жителі міста вже бачать, що багато виїхало і тролейбусів, і автобусів на вулиці міста. У двадцятому році комунальний автопарк він десь складав відсотків двадцять п'ять-тридцять. На сьогоднішній день воно, напевно, що, що, що до, до кінця року воно збільшиться, ну, вдвічі до шістдесяти відсотків. Я думаю, що закуповуючи трасу, ми, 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 ми вийдемо так, що доля комунального транспорту вона буде просто більше.
Усі автобуси забрендували під один стиль із написом «Комунальний транспорт твого міста», аби чернівчанам було легше орієнтуватися. Нові автобуси почнуть курсувати містом вже з наступного тижня. Побачити їх можна буде на маршрутах номер дев'ять та двадцять три. Додаткові автобуси дозволять скоротити час очікування між рейсами. Весь новий транспорт оснащений кондиціонерами, джі пі ес-трекерами і зарядками для телефона. Автобуси низькопідлогові та з інклюзивним доступом.
От є ремінь, і цим ремнем також можна прищіпатися.
Тут також встановлені бортові комп'ютери, на яких тестуватимуть диспетчерську службу тролейбусного управління. Вона дозволяє обліковувати робочий час водіїв.
І там він коли буде сканувати картку, йому буде підтягувати його курс, яким він курсом їде, яким маршрутом, в якій годині він з депо виїжджає, в якій годині він з початкової станції, тобто, щоб він їхав в графік, не випереджав, не запізнювався. Коли вже запрацює тут повноцінно, воно буде далі на всьому транспорті впроваджуватися.
Загалом від початку дві тисячі двадцять третього року міська влада закупила тринадцять автобусів і п'ять тролейбусів. Усі вони обладнані валідаторами. Завдяки електронному квитку зросли надходження до комунального підприємства, а перевезення пільгових категорій стало прозорішим, додав міський голова.
Ми зараз ми бачимо всю категорію пільгову, скільки її їздить, скільки насправді їздить, немає цього ділення там на кількості на посадкових місць, на сидінь, то, то, то зараз є прозоро. Тобто, якщо заходить двадцять пільговиків, відповідно плачеться двадцять пільговиків.
До кінця року Ч Т У очікує ще на чотири нові тролейбуси. В планах також поступова модернізація зупинок громадського транспорту. Олена Крячко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Скільки у Чернівцях внутрішньобудинкових мереж підготували до опалювального сезону?
У Чернівецькому комунальному підприємстві «Місто-сервіс» триває підготовка до зими.
На сьогоднішній день вже заповнено сто сорок один будинок. Вони повністю готові до прийняття теплоносія. Решта частина ще проводяться певні роботи, оскільки під час заповнення мереж виникають аварійні ситуації. Ну, це типово, нормально, скажімо, для е, зношених мереж, для старих мереж. От, але ситуація під контролем.
На початку вулиці Небесної Сотні вже кілька днів замінюють труби центрального опалення.
Був порив е, раніше, і от ми його замінюємо. Пройшли вже роки, треба все міняти. Замінюємо від старості.
У містосервісі розповідають, підготовка до опалювального сезону цьогоріч затягнулась через аварійні ситуації у п'ятдесяти чотирьох будинках.
Аварій суттєво менше при заповненні мереж, але, на жаль, вони почастішали, частіше трапляються на внутрішньоквартирних, де власники квартир так само мали би запланувати і провести в міжсезоння необхідні роботи. Саме стосується підключення підводки до приладів опалення чи навіть за необхідності замінити батареї.
Містяни кажуть, свої будинки до опалювального сезону підготували.
У нас давно труби поміняли, поклали загальний лічильник на будинок, тому у нас дуже тепло в нашому будинку.
Тої зими було дуже ледь-ледь теплі батареї. Ну і зими у нас нема зараз такої.
А у нас свої печі газові, ми вмикаємо, і тому у нас нормально.
У Чернівцях до кінця жовтня містосервіс планує завершити підготовку до опалювального сезону. Вікторія Макайда, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Оштрафували на понад п'ятсот тисяч гривень. У Чернівцях покарали підрядників за неякісне прибирання вулиць.
З початку дві тисячі двадцять третього року майже сто двадцять п'ять приписів отримали підрядники за неякісне прибирання вулиць. У департаменті інфраструктури та благоустрою кажуть, за порушення розривати угоди з ними поки не будуть.
За неприбрані урни ми так само нараховуємо штрафи дві тисячі гривень за кожну урну. Ем, наступний момент – це те, що якщо виходять інспектора підрозділу управління благоустрою і так само бачать, що не прибрана вулиця, підрядник вчасно не реагує, знімається сума з акту. Якщо таке порушення вже відбувається не перший раз по тій самій ділянці, ми от знімаємо повністю всю суму з оплати.
Підрядників оштрафували на п'ятсот п'ять тисяч гривень. Серед них і ТОВ «Технобудцентр», яке прибирає Садгірський та частково Першотравневий мікрорайони міста.
Там питання по Старожучківському, тому що в зимовий період він дуже інтенсивно посипався.
щоб, тому що там підйом, щоб не фури не стояли. Ну і коли вже весна, потрібно оперативно було той вже пісок забирати. І були зауваження там, що не дуже вчасно ми його забирали. Коли були зауваження, але ми їх, як кажуть, оперативно старалися виконувати, і більше такого, щоб не було.
Інші ж підрядники, яких не оштрафували, кажуть, намагаються вчасно прибирати вулиці.
Стараємося встигати, справлятися, прибираємо як механізованим методом, так і ручним прибиранням. Двірників вистачає, техніки вистачає, а десь якщо є чуть-чуть недоприбрано, чи там не, ще пилосос не доїхав, чи двірник, вони нам дають ну, не попередження, а скидають, що, що є недоліки, ми стараємося зразу ж реагувати і їх ліквідовувати.
Прибиральники кажуть, у жовтні роботи багато.
Кожен день прибираємо, встигати. Як вийде. Бо замітаєш, що то падає, замітаєш, що то падає.
Ми запитали мешканців будинків, чи задоволені, як прибираються вулиці.
Головне, що чесно. Контейнера убирають, дворники. Хорошо. Я довольна.
Все кругом грязь, кругом грязь. Грязь, нема, нема ніякого контролю, нічого нема. Контролери ходять такі старики, що на пенсії, то все, а толку мало.
Чи задоволені ви прибиранням вулиць, як прибирають тут у вас?
Ну, задоволена. Вчора от прибрали. Ну, а то ж вони не можуть кожної минути прибирати. Тільки вчора було багато і, бачите, це вже за ніч. Ну, це через вихідні буде сидіти, ще буде більше.
Цьогоріч Департамент інфраструктури та благоустрою здійснив триста сорок перевірок щодо своєчасного прибирання. Якщо ж до кінця року виявлять ще порушення, з деякими підрядниками розірвуть договори. Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Нова дата – двадцять сьомого жовтня в Україні – День писемності та мови.
Традиційно у День української писемності та мови українці по всьому світу пишуть диктант єдності. Перевірити себе вирішили і журналісти Чернівецького репортеру, і ведучі радіо Сі чотири. Національний радіодиктант цьогоріч вперше пишуть двадцять сьомого жовтня, а не дев'ятого листопада. Це пов'язано з переходом на новий календар.
Ми щороку одержували по шість, по сім мішків отаких е, листів. Ну зараз значно менше.
Традицію написання запровадили двадцять три роки тому. Другий рік поспіль українці пишуть диктант національної єдності в умовах повномасштабного вторгнення.
Перший теплий вітер зустрічає на Ізюмській трасі з її безсонним рухом. У знищеному селі Обіч весна.
Диктант єдності пишуть усі – військові, політики, школярі та літні люди. Хтось доєднався вперше, а для багатьох це вже традиція.
До диктанту я доєднуюся вже не вперше. І чому цього разу я вирішив доєднатися? Тому що як ніколи це важливо, коли українці можуть разом зібратися і навіть не те, що згадати, а відчути знову, яка є милозвучна їхня українська мова на тексті. В школі ти переживав, тому що тобі потрібно було правильно написати, адже твоя вчителька потім це перевіряє, власне, і ставить тобі за це оцінку якусь певну. А тут ти е, перевіряєш сам себе, сам себе.
Цьогорічний текст диктанту написала поетеса Катерина Калитко. Читав його Олексій Гнатковський, актор фільму «Довбуш».
Пишу диктант єдності вже вдруге, і я вважаю, що це прекрасна можливість зробити нам всім разом, українцям, щось одночасно. І назва сама говорить про себе, як на мене. І ще для мене було приємним сюрпризом те, що авторкою цього року стала Катерина Калитко.
Цьогорічний диктант єдності присвячений дорогам України.
Під час подорожі я завжди пригадую і поля, і якесь опале листя, і гарні дороги. Тому сьогодні я писала цей текст і мимоволі згадувала всі свої поїздки. І справді дороги України, вони неймовірні.
Минулого року жодна людина не написала радіодиктант без помилок.
Цього разу було писати легше, ніж минулого разу. Дуже сподобався диктор, який начитував диктант. Мені здається, що цього разу диктант, сам текст диктанту був дуже щемливий. І в, як і минулого року, сам текст був пов'язаний з тим, щоб нагадати українцям, що в Україні триває війна.
До онлайн-трансляції доєдналося понад сто тисяч слухачів з різних куточків світу. Олена Крічко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Голову ен ес зе у Наталію Гусак з Чернівців підозрюють у службовій недбалості. В офісі генпрокурора повідомили, що у квітні дві тисячі двадцять другого року одне зі спеціалізованих держпідприємств адмініструвало центральну базу даних електронної системи охорони здоров'я. В акт здачі приймання послуг підприємство внесло роботи, передбачені договором, а також обсяг робіт, які не виконували. За даними слідства, голова ен ес зе у неналежно перевірила фактично виконані роботи та не вжила заходів щодо зменшення загальної суми договору. Внаслідок цього понад два мільйони гривень витратили на оплату послуг, які не надали. Під час проведення обшуків за місцем проживання та роботи правоохоронці виявили та вилучили документи та інші речові докази. Наразі вирішують, який запобіжний захід обрати Наталії Гусак. Лікарі Чернівецького онкоцентру провели виїзне обстеження жителів Яблуниці Конятинської громади.
А цю велику треба забрати, вона буде стиснути вам на нерви, які виходять з хребта, на судини, і будуть потім почнуться якісь проблеми, десь защемлення, десь.
Мобільні онкологічні бригади вже понад рік обстежують буковинців під час виїздів.
На жаль, вже другий рік війни, перед тим пандемія, населення не приділяє своєму здоров'ю значну увагу, що призводить до того, що виявляється онкологічне захворювання вже на пізніх стадіях, це третя, четверта стадія, і статистично це близько сорока відсотків всіх вперше виявлених це запущені стадії, що значно погіршує в плані лікування та подальшої виживаємості населення.
Цього разу обстежили жителів Яблуниці Конятинської громади.
Ми вирішили трохи провіритися. Ми дізналися від сімейного доктора. Подзвонив сімейний доктор, що завтра буде така перевозна лабораторія, і ми вирішили, у Чернівці далеко, а ми інваліди, сидимо вдома.
Онкомамолог, онкогінеколог, уролог та фахівець У З Д провели виїзні обстеження.
Виявлено досить багато новоутворень доброякісних на перший погляд. Це і гемангіоми печінки, кісти печінки, кісти нирок, поліпи жовчного міхура. Але ці, ці утворення потребують нагляду, тобто оскільки вони являються передраковими станами, і їх потрібно десь в плановому порядку прооперувати.
Жителі села кажуть, такі обстеження для них необхідні, адже огляди лікарі проводять безкоштовно.
Ми старші люди, не звертаємося часто до лікарів, а тут на місці приїхають, дуже дякуємо їм, і це дуже корисно. Нас коли притискає дуже, коли вже починає дуже боліти, тоді ми їхаємо.
Прийшли на обстеження і ті, хто вже проходив онколікування.
Вісім років тому в жовтні місяці є п'ятнадцять, які ми вже вісім років мені робили операцію. У мене була перша стадія рака лівої груді. Ну, та, а тут я хотіла, то вже зараз два роки в січні місяці, як мене, як я не йшла обслідуватися. І подумала прийти, ну як, тепер не робить апарат, щоб піти снімки зробити в онко. Та я тут сказала Олеся Миколаївна, щоб прийти, та я прийшла.
Ірина Гонца зауважує, основна мета таких виїздів – здійснення скринінгових обстежень.
Це коли ми оглядаємо багато людей, популяцію людей, здорових, нездорових, і серед здорових людей через всі, ну, всі ці популяції ми виявляємо якусь патологію. Тоді ми вже більш детально її обстежимо, скеровуємо до себе чи в інші е, спеціалізовані заклади, і таким чином це приводить до другого цього етапу раннього виявлення, тому що на ранніх стадіях всі онкологічні захворювання, вони досить успішно лікуються.
Директорка Яблуницької амбулаторії Олеся Безель каже, для їхньої гірської місцевості така можливість є важливою, адже в людей не завжди є можливість добратись до міста.
У зв'язку з тим, що безробіття у нас, люди не мають коштів на транспорт і так далі, То це дуже велика для них можливість обстежитись повноцінно, і в разі, якщо навіть і виявлять якісь там чи підозра, то вони після цього будуть мати стимул поїхати далі в область, дообстежуватись, лікуватись.
Під час огляду лікарі роз'яснюють, за чим потрібно слідкувати та чому важливо не затягувати навіть з профілактикою. Вікторія Макайда, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Командиру бойовиків, який брав участь у захопленні Енергодара та штурмі Авдіївки, повідомили про підозру у державній зраді. Служба безпеки зібрала доказову базу на командира мотострілецького батальйону так званої народної міліції Д Н Р. Підрозділ під керівництвом фігуранта вів бої на Бахмутському напрямку, брав участь у захопленні Енергодара і штурмі Авдіївки. За даними слідства, зловмисником є уродженець Дніпропетровщини, який раніше проживав у Запорізькій області. У дві тисячі чотирнадцятому році він добровільно вступив до терористичної організації Д Н Р.
Зрадник безпосередньо керував бойовими діями поблизу населених пунктів Дебальцеве та Зайцеве Донецької області. А двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року бойовик зі своїм підрозділом приєднався до Збройних сил Ер Еф, допомагаючи окупантам захоплювати українські території, вбивати мирних жителів і знищувати інфраструктуру. Підрозділ під керівництвом фігуранта вів бої на Бахмутському напрямку, а також брав участь у захопленні міста, де колись проживав фігурант Енергодара, і нещодавньому штурмі Авдіївки. Зловмиснику повідомлено про підозру за державну зраду і участь у терористичній організації.
Волейбол – це моє життя. Історія волейболістки Катерини Сільченкової.
Катерина Сільченкова родом із Мелітополя. Там розпочала своє знайомство з волейболом. Займається ним вже понад двадцять років.
Мій перший тренер прийшла до школи, і школа зазвичай це буває високих дівчаток, і запропонувала піти займатися волейболом в дитячу юнацьку школу. Ну і ми як гуртом, всі дівчата в класі, о, клас, щось новеньке, пішли займатися. Ну і я зазвичай також з ними всіми пішла. І ну, мені сподобався, і займалась там багато років.
За час гри у волейбол дівчина виступала за різні команди, також брала участь у міжнародних змаганнях.
Я була в команді «Прометей», і ми були, були в місті Дніпрі. До цього я була в Угорщині, Єгипті і Хімік, і місто Южна Одеська область, і моя сама така професійна суперліга команда – це Запоріжжя, Орбіта.
Катерина каже, волейбол для неї не просто гра, це все її життя.
Нові знайомства, нові люди, новий якийсь досвід, досягнення, емоції. Тобто дуже багато складових, і Цей волейбол дає мені розвиток, заробіток і дуже-дуже багато людей, нових друзів, яких я знаю.
Цьогоріч Катерина приєдналася до чернівецької команди «Буковинка».
Дівчат всіх знаю заочно, всі ж тут грали. Ось, вже коли приїхали і почали разом тренуватись, більш познайомились. Команда, так скажемо, нова, але всі дружні, всі один одного поважають, працюють, і всіх одна ціль – це перемога. І фізична підготовка у нас, і волейбол. Тренер з нами працює і розказує тактичні, технічні дії. Дивимось відео, розбираємо супротивника.
Нині всі сили спрямовує на підготовку до старту своєї нової команди в чемпіонаті України з волейболу. Тарас Лазарук, Вікторія Макайда, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Свято гарбуза у Чернівцях відбувся фестиваль-ярмарок страв з великої ягоди.
двадцять шостого жовтня відзначають Всесвітній день гарбуза. В честь свята в Чернівцях проводять щорічний фестиваль-ярмарку, де кожен охочий може спробувати страву з великої ягоди та сфотографуватись на різних локаціях. Яскраво, смачно, професійно. Цими словами можна описати ярмарку до Дня гарбуза. Студенти Чернівецького торговельно-економічного інституту спільно з викладачами десять років поспіль проводять фестиваль осінньої ягоди.
По-перше, це класно, ми готувалися дуже довго, ми всі дуже старалися, всі мої однокурсники, наші всі студенти нашого Ч Т І. І дуже багато позитивних емоцій насправді. І ми дуже пишаємося тим, що ми можемо хоч якось долучитися до допомоги нашим З С У.
Гарбузовий хліб, піца та інші представлені страви на ярмарку. Охочі мали змогу купити смаколики та скуштувати. На зібрані кошти закуплять спеціальне розмінувальне взуття для військових.
Складали, власне, на от такий от прилад. Це для розмінування, для Де Ес Ен Ес, щоб у разі чого е, нога залишалася цілою.
Організатори кажуть, свято для них є вже традиційним.
Ми вирішили, що треба приготувати на основі золотої ягоди України, і не тільки України, а і інших країн, бо в Японії святкують загальнодержавне свято з даної ягоди, а саме з ягоди гарбуза. Ми вирішили в одному місці приготувати і представити найбільшу кількість страв на основі ягоди гарбуз.
чотириста п'ятдесят чотири страви були представлені на ярмарку в Чернівцях. Відповідно, побили національний рекорд у номінації «Найбільша кількість страв та напоїв з гарбуза».
Рекорд оцінювався за кількістю страв, але, звичайно, що в рекордну справу долучається і перелік страв, і рецептура, з яких вона зроблена. Ну а щодо Якості виконання і подачі страв, то ну, вона тут була відмінною.
Фестиваль гарбуза планують проводити й наступного року, щоб встановити новий рекорд. Євген Пасилюк, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.